Не працює. Два варіанти в мене є, ге? Каже excellent. Оу! Shit, dude, працює. Ей-йоу. Ну тепер би мені. Nice. Бачу інформацію, що мій стрім є.
Ти є. Буде тут. Можеш бачити, якщо захочеш.
Прекрасно. Так, вітаю всіх друзів моїх, які будуть це потім дивитися в записі. Бо, скоріше всього, на перший стрім ніхто не прийде. Хочу зразу попередити, що якщо якісь проблеми, то я не виноват. Я перший раз стрімлю за скільки? За більше ніж 2 роки. Тому одразу вас попереджаю, що якщо якісь косяки, то я їх попробую поправити на наступний <laughs> раз. У всякому разі, така надія в мене на то. І було би класно, якби я знав, як воно це все проходить, але подивимося на це. Зараз ми з вами підемо грати, ви ніколи не здогадаєтесь, що. Саме ту гру, яку я написав, що ми будемо грати, уявіть собі. Будемо грати в Hades 2. Гра зараз в ранньому доступі. Що ж буде далі? Бла-бла-бла, все класно, окей. Yep. По-перше, я від цієї музики вже кайфую. По-друге, як ви можете бачити, українська мова. Як вам таке? Українська мова. Кругом. Вібрація включена, автоматичне продовження. Таймер. Я поки не згоден на таймер. На весь екран. Яскравість, бла-бла-бла. Основний монітор, Generic PNP монітор. Він не так у мене називається. О! Окей, я повірив. Я повірив. I'm very sorry.
Зробись на весь екран назад. Дякую. <laughs> Фу. Чуть не зламали. Так, я не грав в технічний тест, бо мене не пустили. Тому, мабуть, зараз музика занадто гучна, тому давайте трошки загальну гучність доведемо до 75. Трохи похитаємося під біт крутий. І побіжимо грати сюди. Давайте дізнаємося, що тут як. За що? Історія повертається. Опача, Matter of Time. Все, що я знаю, це те, що ми тепер вороги з Хроносом. Yep. Хронос якби титан, який за час відповідає. У. У. Посох. Ого, а ривочок то в неї непоганий. А. Блін. Як мінімум, приємно грати українською. Окей. Ага, слабенький атака ігреком. Блін. Я думав, вони будуть реюзувати музику. А Дарен взяв і написав повністю свою, і це шикарно. Олімпус. Вуу! Сонечко. Ейоу! Дядько Аполлон. Holy shit! Всі атаки більше шкоди по більшій площі. Окей, можна затиснути атаку, щоб посилити її ефект. Сліпучий біг. Осліплює ворогів поблизу. Швидкість бігу 30%. Окей. Затисніть А, щоб моторно побігти. Стоп, тут тепер все можна затискати?
Пороблено. Осліп, пороблено. Йому що, пороблено? Вражені вороги мають 20% шансу не завдати шкоди. Окей. Сяйний гарт, щоб це не значило, це слово. Ви поступово відновлюєте ману, коли стоїте у своїх прокльонах. А, мана — це магія. Потрібна для потужних омега дій. Що значить ця омега, ніхто не знає. Прокльони. Натисніть Б, щоб знерухомити ворогів закляттям. Також можете затиснути Б, щоб використати магію задля потужнішого омега варіанту закляття. Fuck, серед цього всього мене більше всього цікавить проста атака. Давайте, мабуть, спробуємо. Хоча, чесно, осліп — це круто. А тут ми просто б'ємо по більшій площі. Давайте тупіший бонус. Воно краще. Риба, карась! Я хочу порибалити. Але мені ще не дали рибацьку. О. Окей, я тепер роблю пів-пів цим. Сонцем. А я можу бігти? О, я можу бігти. Окей. Посох має нормальний такий радіус. І той факт, що я можу. Плюс 5. Чого я взяв? Прах. Здебільшого використовується для розблокування аркан. Звичайна нагорода за завершення сутичок. Інвентар, по-перше. Тепер можна або зелену хрінь, або прах. Окей. А це куди веде? Кудись, куди мене не пущають, окей. Опа. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ти на мене не кричи. Крикуни, да? Воу! Воу, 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 почекай, я хотів. Як цю штуку застосовувати? Та йо-майо. Ага, їх коли б'єш, то воно.
То з них злітає оця штука. Окей, ці чуваки супер жорсткі для мене. Плюс 10 якоїсь зеленої фігні. Погано, що ти не можеш. Почекай, як ця штука застосовується? Її прям так довго треба тримати. Я в шоці. Зілля магії або наш улюблений гранатик. Я поняв. Ага. Я не знаю, що робить цей прокльон, але. Рівень 2, плюс 10. Щось слабовато. Досі ростуть. В смислі, як довго нас не було? Деметра. Баба Деметра. Воу-воу-воу-воу-воу. Ні-ні-ні, дядя, не роби так. Understandable. Перший забіг. А? Поділитися думками. О, жаба. Цмакає жабу. Окей, understandable. Пожуритися. Кнопка пожуритися. What a shit. Прикалуєшся? <laughs> Окей, нічого, що я тебе назвала відьмою. Тора.
The fuck? Кнопка пожуритися. Як тут? Куди тут? Ого. Роздоріжжя. Ейоу. Річка? Яка річка? О, hello. Немезіда. В неї меч, Немезіди. Ну, в смислі? Які в мене є варіанти? Скептицизм. Ага. О. Це якийсь простір між. Ні-ні-ні, падаже, не буду я туди підходити. Ти хто? Одіссей? Та як же ж? На смертних працює. Що ти тут робиш, дядя? Вклонитися? Кому? А, ліва кнопка, не то жму. О. У. Це мій вчитель чи... Ні, почекай, Геката мій вчитель, по ідеї. О! Гіпнос. Ага. Гіпнос дрихне. Оу! Його не можна розбудити. Оу! Його, типу, ще й не вдається розбудити. О. Прикол. Ага, окей. О, це відьми. Блін, ну да, Геката, вона ж богиня відьомства, да? Да. Угу. Шо? Гекаті? Олімп горить? Угу.
Ей, а чо в неї такий жорсткий прес? Об її прес можна сир натирати, я в шоці. Смерть Хроносу. Поговорити або вклонитися. Досі брудний. Хто його помиє? Оу. Ця чувіха дуже культурна, зі всіма вкланяється. Який срібний? Срібний. Чо, окей, ми просто чилим тут чи? Хо. Хаб-локація набагато цікавіша. Як на мене, але може я помиляюся. Комусь гіпноз хропить просто. Ейоу? А, алтар? Мій алтар, поворожити. Таро? What the fuck? Чого тут таро? Блін, прийдеться цим. Прийдеться таро розкладати, я в шоці. Коли ви посилюєте свої омега дії, то на 2 секунди усе рухається повільніше. What the shit? Норовливий син. Відновлюйте дві здоров'я після виходу з місцевості. Окей. Це кожний раз рандомно, чи як? Чи це назавжди? Я не understand трошки. Я можу відкрити, типу, зараз фурії. Не можу, бо в мене вже немає. 30% шкоди, поки у вас менше, ніж 100% магії. Окей. Титан, отримайте багацька. Якщо я цю деактивую, я цю можу активувати? Але можу активувати і назад. Окей. Скористайтесь вівтарем, щоб стати сильніше. Holy shit. <gasps> Скелі!
Скеліміус. Звідки в тебе борода? Give me 20! А, затримати ворогів, окей. Омега атака, затисніть X. Бум. Ого. Ага, окей. Пафосно вмер. А, ця штука відновлює магію, окей. Under. What the shit? Піднятися? Вирушити. Чувіха так само, як і Заг, ніколи не сідає. О, це ж мої ці можна буде, да? Тримати. А тут, я так розумію, зброя, да? Блін, вони зразу дали стільки зброї. Я думав, в ранньому доступі тут ні чорта не буде. Що треба, щоб його відкрити? Срібло. Срібло, вуглинка. Срібло, срібло, окей. Understandable. Understandable. Треба срібло. А це що? То вона починає з Елізія? Окей. Чи навпаки, вона. Я не understand. Що це? Куди? Ти чо до мене командуєш? Ти що, пьос? Ну, погнали, подивимося. О, нарешті ми побачимо бабку. Блін, ми могли б побачитися минулий раз. Ейо?
Блін, вони всі принарядилися в броньку. Арктичне коло. Прокльони постійно задають шкоди та заморожують. Мороз. Уражені вороги зупиняються на 2 секунди. За 10 секунд можна застосувати повторно. Let's go. Студенний біг. Бляха, бігти. А, перезупинки? Ні, беремо рарну штуку. Hello. Слушай, а непогано. А непогано, блін, посох працює. Що тут пишуть? Ніколи не прийде суд. Почекайте, ми в Еребі? Все ж таки. What the shit? Він виглядає абсолютно не так, як йому положено виглядати. Fuck, оце нормальна штука. А, це типу, коли я тепер зажимаю кнопку, то воно сповільнює час трохи. Боже, яку вони музику нову зробили кайфово. Що це? Хтось новий? Якийсь новий, новий пес? А, минулий раз вони мене вбили, вони вже мають діалог для того, щоб це відмітити, цей факт, що мене вбили минулий раз оці моби. Я в шоці. Бум, bitch. Богиня вогню не тримається осторонь? Богиня вогню? А взагалі гру чутно? Подожди. Може, я дурак і гри не чутно весь цей час. Подожди, what the fuck, чого вона так странно виглядає? Що вона вдіта? Гри не чутно, да? Зараз ми спробуємо це зробити, поправити. Можливо, я дурак. А, от воно що. А, ага. I am very sorry. Зараз все зроблю. Мені для цього треба буде припинити стрім на пару сек, і у вас буде чорний екран, але я це зроблю зараз і по берегу поправлю, окей?